Шокуючий інцидент стався у домі по Рокоссовського, 62. Там обірвався ліфт. Пасажирка чудом лишилася живою, каже, від шоку щойно оговталась. Скільки поверхів пролетіла, точно не знає. А от керівництво ліфтової фірми, що обслуговує цей дім, запевняє, це все вигадки та дурниці. Жінка просто обурена тим, що після такої історії її ще намагаються зробити винуватою.
У мене заложило уши. А уши заложить просто так, що якщо ліфт остановился, такого не буває. Тому що я не раз застрявала в ліфту, і такого не було. Значит, я уверена в том, что я летела. Именно за то, что у меня и уши, это во-первых. Во-вторых, у меня были глаза закрыты. Когда я подскочила, уже в лифт, когда начал трещать, треск был, ну, вверх полностью подскочила, и не знаю, там, ну, полметра, может, меньше.
Та це ще далеко не всі проблеми з чернігівськими ліфтами. Саме заради вирішення найболючіших моментів громадська організація «За Чернігів» піднімає громадську думку. Разом із мешканцями Чернігова нам вдалося вдарити по чиновницькій байдужості. До дев'ятоповерхівки по вулиці Мстиславській, 38, де вже 5 місяців не працює ліфт, завітали начальник другого ЖЕКу Пригара та головний комунальник міста Вадим Антошин. Лише зараз вони виділили час для людей, які вже декілька місяців вимагали зустрічі. За цей час у мешканців будинку накопичилось чимало запитань до своїх гостей, але на жодне відповісти комунальники не змогли.
Как можно платить за эту квартиру, вы извините, если я не вижу, куда эти деньги тратятся? Лично я не вижу. У меня ребенок болеет, у меня глыба льда зимой в зале. Глыба вот такая вот, у меня есть акт. Говорю, когда вы сделаете, я заплачу за материал. Она мне говорила, у меня денег нет, это ваши проблемы, это ваш ребенок.
Значить, вона правильно відповіла.
Так я вот вам лично говорю.
Вона правильно відповіла.
І взагалі ввічливістю та привітністю посадові особи не відзначились, і з жителями спілкувалися зверхньо та неохоче.
А нам на лифты тягать сумки, извините, что у нас зарплата 500 рублей.
Одну секундочку. Вы знаете, я могу.
Мы таскаем сумки на девятый этаж.
Значит, давайте сделаем проще.
Это мыслимо, пусть бы эти деньги отдали нам бы на лифты.
Один лифт, послушайте меня внимательно. Я к вам пришел сюда не для того, чтобы вам, значит, обсуждаться с вами о том, что кто-то чего-то делает.
А мы не ругаемся, мы говорим. Ага.
Як не дивно, але комунальники намагалися перекласти фінансову сторону вирішення ліфтового питання на активістів громадської організації «За Чернігів». Про це вони заявили прямим текстом.
У письмовій формі я прохав вас надати матеріальну допомогу по пуску всіх ліфтів. Письма офіційно оформлені і офіційно направлені в вашу адресу.
Ліфти в домі по Мстиславській, 38 таки пообіцяли відремонтувати у четвертому кварталі. Але одразу ж обмовились, з нового року ще 25 ліфтів можуть зупинитися на невизначений термін. Але активісти громадської організації «За Чернігів» робитимуть усе можливе, аби чиновники не забували про свої обов'язки перед чернігівцями.